Добра звістка про те, що відключати постачання води не тільки Павлоград, а і міста, які споживають воду і є споживачами від підприємства Державного Дніпро-Західний Донбас, відмінили. Чому? Ну, тому що включилось місто Павлоград, як завжди, винайшли додаткові кошти, які ми перерахували буквально вчора. Додатково свого роду передплата зробили для того, щоб стримати цю ситуацію з відключенням. Ми в черговий раз підставили своє плече і нашим містам, сусідам, партнерам, і Тернівка, і Синельниково, і в цілому Дніпро-Західний Донбас. Зібрали кошти, перерахували передплату. Це дало можливість провести комбінацію з постачанням електроенергії, відтермінувати відключення. І зараз я знаю, що обласна адміністрація, голова обласної адміністрації Сергій Петрович Лисак вирішує питання, щоб уже унеможливити в подальшому. Наскільки це вирішиться, ну, обласна адміністрація займається цим, тому що підприємство Дніпро-Західний Донбас, воно в управлінні обласної державної адміністрації. Да, є заборгованості інших міст, але ми за останні роки цим фактом, так би сказати, пишаюся. Я дякую депутатам Павлоградської міської ради за підтримку і розуміння, за те, що ми вийшли з ситуації заборгованості за воду. Але ми працюємо над проектом альтернативного водозабезпечення. Я інформував уже, що десь приблизно на день в цілому, хоча наш водозабір не системно, не кожного дня підкачує в систему воду, а десь один раз на тиждень, п'ятницю, порядка там 4 тисяч кубів, не менше, вони підкачують в загальну систему водозабезпечення. Звісно, що споживачі, люди не відчувають цього покращення, так би скажемо, води. Але це дає змогу здешевити воду для водоканалу, тому що різниця дуже велика. Я вчора давав інтерв'ю, казав, що Павлоградводоканал купляє воду по 35 гривень 21 копійку в ДЗД, а продає для населення по 32 гривни, тобто в збиток, в зв'язку з неурегульованістю тарифної політики. Я казав, що це неправильно. Я вважаю, що треба все-таки привести тарифну політику у відповідність, а компенсація – це вже зовсім інша система. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб була альтернатива. Ми попали в програму фінансування з державного бюджету, і я думаю, що в найближчий час ми отримаємо кошти з державного бюджету, в тому числі співфінансування з місцевого бюджету, і максимально зробимо в цьому році для того, щоб мати можливість іще додатково мати свій резерв, альтернативний резерв водозабезпечення. Я думаю, що коли ми виконаємо всі роботи, то приблизно десь 5-6 тисяч кубів води ми зможемо добувати для міста Павлоград, для населення в першу чергу, тому що із цих споживачів практично 92% це споживачі населення. А 8% це промисловості, там, магазини, інші споживачі. Тобто. Тому ми працюємо, я думаю, буде результат, а 5-6 тисяч кубів – це практично 80% від споживання міста на добу. Споживання на сьогоднішній день в середньому десь приблизно 10 тисяч кубів. Збільшилось на сьогодні в зв'язку з тим, що і додавалось населення в місті за рахунок переселенців вимушених, тому і споживання трішки збільшилось. Але я думаю, що цього, якщо ми вийдемо навіть на там 5-6 тисяч кубів, в разі відключення води ми матимемо можливість, точно можна сказати, що як мінімум почасового постачання води, ну, як максимум і постійного, тому що резерв у нас буде і на площадці, там, де зараз четверта площадка, там, як ми називаємо її, Павлоград-водоканалу, і будуть збудовані резервуари на водозаборі. Тобто ми матимемо резерв і матимемо можливість давати жителям міста альтернативну воду. Хочу закінчити логічно свою інформацію, тому що люди вважають, якщо зараз ми перейдемо на альтернативне водозабезпечення, тобто Павлоградського водозабору, то це вже чиста якісна вода. Ні. Так не буде, тому що у нас для того, щоб чисту якісну воду отримувати, треба замінити всю систему водопостачання. Я скажу так, що з тією тарифною проблемою, перш за все, те, що у нас є на сьогоднішній день, за всі роки незалежності, от ми на сьогоднішній день датуємо з бюджету десь приблизно 70 мільйонів гривень, 80 мільйонів гривень додатково. Ну, люди вважають, що це добре. Ні, це не добре. За ці роки незалежності, виходячи з використання бюджетних коштів, Ми б уже поставили, напевно, золоті труби в місті Павлограді водозабезпечення. Тобто ми втрачаємо можливості, вичищаємо бюджет, дотуємо бюджет, а система водозабезпечення вона не покращується. Це поки що залишається проблемою. Сьогодні воду вже не відключають на Павлоград, і це вже добра новина. Ми зробили все для того, щоб так було.